Разом переможемо.
Тема дня.
Продовжується марафон на першому, і ми продовжуємо проектом, який сьогодні називається «Тема дня», який сьогодні буде присвячений тому, що відбувається в Ізраїлі. Бо дійсно, як і казали, Да, світ переведе свій погляд з української війни на іншу війну, бо там дійсно може ця війна перерости в щось більш потужніше.
Ще один фронт.
Бо знаємо, який там напряг завжди був, і знаємо про те, що там і ядерна зброя є, і дуже багато країн, які кажуть, що ми зараз приєднаємося до цього. І от про все це, як світ реагує на цю операцію, чи дійсно погляд світу зараз більш дивиться світ на Ізраїль, чим ніж на Україну, і чого чекати Україні від цього, поговоримо з нашим гостем. З нами завідувач відділу Національного інституту стратегічних досліджень, експерт з питань міжнародної безпеки Олексій Їжак. Пане, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю. Вітаю вас.
Дякую, що знайшли час на нас. Хочеться відразу почати з новини, яка от прямо зараз з'явилася на багатьох засобах масової інформації, про те, що Ердоган ініціює конференцію для врегулювання конфлікту Ізраїлю і Хамас. Знов ми чуємо Ердоган, да, який намагався свого часу врегулювати ситуацію між Україною і Росією.
Ердоган. <laughs>
Зараз він намагається врегулювати ситуацію між Ізраїлем і Хамасом.
Миротворець.
Абсолютно миротворець. Причому тут Ердоган, зрозуміло, і до Хамасу він має відношення, і до Ізраїлю він має відношення, і до всього він має відношення. А чи, з вашої точки зору, чи є в нього сили врегулювати цей конфлікт?
Ні, сили в нього немає врегулювати цей конфлікт, тому що це складна ситуація, і жодна одна країна не може вирішити цю проблему. Тим більше Туреччина не може вирішити проблему, яка там є, а це проблема от 2 мільйонів людей, які живуть у секторі Гази і які керуються терористичною організацією. Цю проблему можуть вирішити інші країни, але Туреччина дійсно вона має зв'язки, ви сказали, ну, я не знаю, наскільки вона з Хамасом має зв'язки, мені здається, там все ж таки обходиться без Туреччини, але Туреччина, звичайно, має вплив на ісламський світ, вона має стосунки, спільні інтереси з Ізраїлем за багатьма питаннями. Я б навіть сказав, що у Туреччини насправді більше інтересу до Ізраїлю, ніж до Хамасу, але, звичайно, Туреччина не може сказати, що вона підтримує Ізраїль, і там складні відносини. Тому, я думаю, от вирішити з цих двох альтернатив, або сидіти і дивитися, що там відбувається, або запропонувати певне рішення. От вирішила Туреччина запропонувати певне рішення. І рішення у тому, що будуть, ну, пропонується певний майданчик або певні посередницькі зусилля, тим більше, що всі знають, що мало кому ці посередницькі зусилля Туреччині потрібні. Там потрібні від Туреччини певні дії, у тому числі для Ізраїля потрібні дії, так, щоб Туреччина не дозволяла використовувати територію, прилеглу територію Сирії для, ну, комунікації з Іраном, для переброски сил для Хезболи. От це важливо, але я думаю, це може робитись без публічних таких заяв, а на рівні непублічних консультацій, як Туреччина, ну, дивиться і взагалі які її дії у Сирії, тому що те, що у Сирії, воно впливає на те, що в Ізраїлі.
Олексію, скажіть, не можемо не спитати, ми теж, ну, цікавимося цим питанням, як взагалі-то, окрім, ну, Бог з ним, з Ердоганом, так, є інші країни, багато інших країн, є підтримка і реакція Сполучених Штатів, і реакція, ну, взагалі-то інших країн, багатьох. На початку цього конфлікту, війни цієї, говорили про те, що тепер Україна буде потерпати, тому що відвернуться від нас і повернуться до Ізраїлю. Але ж бачимо, що підтримка Сполучених Штатів начебто залишається для України постійною і не маленькою, і начебто намагається підтримувати Штати і нас, і їх. А взагалі-то, на ваш погляд, як буде далі розвиватися ситуація? Чи там цей конфлікт дуже швидко завершиться, тому що є можливості це зробити, чи він може перерости в щось інше, більш масштабне, і тоді вже і справді буде не до України?
З моєї точки зору, цей конфлікт може бути вирішений, він не може бути швидко вирішений, так, що прямо за тиждень і все відбулося. Якби була там певна кооперація, якби Ізраїль були конструктивні дії з боку Єгипта і Йорданії, і якби от було знайдено рішення, чим замінити Хамас. От проблема цієї ситуації, вона ж не в тому, що Ізраїль може або не може зайти в сектор Газа, а в тому, що щоб це не було кривавою операцією, щоб це було відповідно до вимог сучасного світу, що це мають бути знищені терористи, яких там багато, має бути знищена їх інфраструктура, але ж далі постає питання, що робити з сектором Гази після того, як там буде знищений Хамас. Зараз гальмується операція тим, що дуже важко переміщувати, ну, неможлива евакуація населення. Єгипет не дозволив евакуацію населення з сектора Гази для того, щоб там провести операцію. Тому операція проводиться такими Кроками, крок за кроком. Вона, напевно, буде довершена. Я думаю, що не буде ескалації, якщо Ізраїль буде діяти, як зараз діє, без навіть, ну, всі те, що ми бачимо в реакції світу, воно не означає готовності інших країн вступати в цю війну. Навіть Іран, він схильний скоріше там сидіти збоку і дивитись. Але коли, скільки це буде тривати, і коли буде, ну, у будь-якому разі, якщо Ізраїль буде діяти, як він діє, так потрошки рейдами знищувати Хамас, потім постане питання, що робити з сектором Газу без Хамасу, тут без інших країн арабських не можна вирішити це питання, тому що для Ізраїлю небезпечно здійснювати окупацію, ну, от пряму адміністрацію там вводити. А з іншого боку, хто там може ввести таку арабську адміністрацію лояльну до Ізраїлю, це проблема. Але у будь-якому разі, якщо Ізраїль діє, як діє, я думаю, так само, як Україна вийшла зі світових ЗМІ, так само і Палестина вийде із світових ЗМІ через місяць, скажімо, того, що відбувається. А потім, коли почнеться нова фаза українського наступу деокупації, і якщо вона буде співпадати ще і з ізраїльськими певними успіхами, то світ знову по-іншому буде на все дивитись. Ну, звичайно, американська допомога – це трошки окреме питання, тому що там ще і питання внутрішньої політики складні. Ну, в принципі, не можна сказати, що ситуація така вже безхмарна. Вона не безхмарна, вона небезпечна за багатьма параметрами, тому що занадто синхронізовано відбуваються ці події стосовно гальмування американської допомоги Україні і сама ситуація, от те, що виникла в Палестині. Тому можна побачити дію певних свідомих сил, які певні, ну, окремі, ну, я з цим згоден, з цим визначенням, можливо, це ще не вісь зла, така Китай, Іран, Росія, але таке угруповання країн, які можуть діяти свідомо на світовій арені, руйнуючи світовий порядок. Ну, але зрештою не можна сказати, що медійна увага як така, ми бачили та переключення цієї медійної уваги, що ця медійна увага як такова, вона глибинно впливає на ситуацію на полі бою в Україні. І я думаю, як увійшла Палестина у світові ЗМІ, так вона і вийде звідти, якщо Ізраїль буде діяти, як діє.
Скажіть, будь ласка, а от позиція Китаю, як ви вважаєте, як Китай у цьому конфлікті, у цій війні себе проявив? Чи знов він зайняв таку філософську позицію? Ми подивимося, що тут, може, видамо якийсь там план з 12-15 пунктів і так далі. Чи Китай більш показав себе у цьому конфлікті?
Ні, він ніяк не показав додатково. Він діяв так само, як і в ситуації російсько-української війни.
Угу.
Начебто він за мир, але так більш схильний скоріше до агресора, так здається, ну, у даному випадку до Хамасу. Але так само дуже важко знайти будь-які ознаки прямого втручання Китаю або прямої присутності Китаю. І зараз питання у тому, чи дійсно, ну, зрозуміло, що за Хамасом стоїть Іран. Зрозуміло, що там велика роль Росії була у підготовці цього нападу і в підтримці Хамасу, тому що Хамас там вони всі, там більшість цього Хамасу подвійні агенти Ірану і Росії. Але от питання, чи правдиві ті натяки з боку Ірану і Росії, от це вони натякають, що за ними стоїть Китай, що вони така сила, тому що вони представляють нову міжнародну таку от коаліцію, яка ну, альтернативна Заходу, і вони досягають великих успіхів у конкуренції за глобальний південь, і що от це взагалі нова ера настає за цими війнами.
Угу.
Ну от це питання неочевидно, і я думаю, воно саме це питання, чи справді Китай стоїть за цим, от просто, ну, фінансово, ідеологічно, або, ну, от, як геополітично, чи справді Китай, ну, давав згоду на проведення і операції Росії проти України, нападу на Україну, і чи давав він згоду Ірану для нападу ХАМАСу на Ізраїль. От ці питання, мені здається, якраз здається в листопаді і будуть з'ясовуватись на особистій зустрічі Джо Байдена і Сі Цзіньпіна у Сан-Франциско. Але поки це не відбулось і поки пояснення не дані, чи справді Китай формує вісь зла, чи ні? Чи це все просто маячня з боку Путіна і аятол у Ірані? Ну от поки ця зустріч не відбулася, американо-китайська, черговий саміт, ну важко сказати, яка політика Китаю у цьому.
Як завжди, політика осторонь, мабуть. Ну, так як ми вже бачили на прикладі нашому, то, мабуть, політика така сама.
Ну да.
Насправді, Росія каже, що за Хамасом стоять українські спецслужби. Ви, мабуть, теж це чули, так, оцю <laughs> маячню, да, що це
Маячню, да.
І за заворушеннями у Дагестані, там теж і за нападами антисемітськими погромами.
все організовано українськими націоналістами. Так.
Да.
Так. Дивіться, ще таке питання. Ніхто не ставить під сумнів право Ізраїлю на самооборону. Є там відповідна стаття статуту ООН, та, хоча цю організацію навіть згадувати не хочеться, але ж вона поки що існує. Але є таке міжнародне гуманітарне право, і воно цю самооборону ставить у певні рамки. От як це може вплинути на розвиток цього конфлікту взагалі, і чи вони втримаються у цих рамках?
Ізраїль завжди намагався утримуватися у цих рамках. Я думаю, навіть, ну, треба все ж таки нагадати, що участь Китаю у Червоному Хресті, там є певні обмеження. Ну, власне, організація, Міжнародний комітет Червоного Хреста, це та організація, яка є, ну, верховним таким органом, який спостерігає за міжнародним гуманітарним правом, як воно застосовується, і судження цього органу, вони є важливі, які саме компоненти міжнародного гуманітарного права застосовуються у тому чи іншому конфлікті. Я, до речі, цікаво, я не чув, щоб вони сказали щось про Ізраїль, Палестино-ізраїльські війни, яке там гуманітарне право. Але у будь-якому разі, ну, зрештою, у Ізраїлі є певна проблема, з якою символікою бути частиною цієї організації. У країнах ісламу це місяць, а у Ізраїля там, здається, діамант, ну, там членство непевне. А у Ірану, до речі, теж там окремий символ, там лев. Тому от як там гуманітарне право між Іраном і Ізраїлем, там немає ні Червоного Хреста, ні червоного полумісяця. Там є лев і діамант, але міжнародне право, я з вами згоден, воно все одно є. І якщо говорити так буквально, йти за конвенціями, то Ізраїль намагається максимально дотримуватись тих конвенцій, які стосуються вибіркового застосування сили і незадіяння непотрібної шкоди мирному населенню. Будь-які атаки Ізраїлю, вони завжди попереджаються цивільне населення.
Угу.
Якщо по певному об'єкту наноситься удар, де можуть бути цивільними, спочатку вони наносять удар, ну, практично болванками, умовно кажучи, що просто по даху ударила, був удар, і люди зрозуміли, що будуть там через годину будуть наноситись удари.
Да, стук зверху, да.
І навіть зараз те, що ми бачимо гальмування операції, великої операції Ізраїлю в секторі Газу, це саме через гуманітарні міркування. Ізраїль намагався, ну, спонукати палестинців до евакуації, ну, принаймні, або на південь, або ще краще в Єгипет. Але Єгипет, як ми знаємо, він сказав, жодного палестинця Не буде на Синайському півострові, нікого не пропускають, і тому всі ці люди знаходяться у секторі газу. Тобто сусідня арабська країна не пропускає арабів, які там знаходяться у секторі газу, а Ізраїль змушений на це зважати і дуже ретельно, ретельно готувати операцію так, щоб не було ну, побічних жертв. Тобто, в цілому, Ізраїль дуже суворо дотримується норм міжнародного гуманітарного права або інший синонім того ж самого законів і звичаїв війни. Тому що Ізраїль знає, що якщо порушувати закони і звичаї війни, то добре потім нікому не буде. Тому Ізраїль завжди перемагає, тому що він дотримується, у тому числі законів і звичаїв війни.
Угу. Зрозуміло. Дякуємо вам. Так, так.
Дійсно, треба дивитися на всю цю ситуацію. Дуже сподіваємося, що вона не переросте в якийсь ядерний конфлікт, бо знов почалися оці погрози. Ні зі сторони Росії у даному випадку, а з інших сторін, але все ж таки ми розуміємо, що там напруження оці релігійні, вони більш такі, що можуть призвести до якихось таких наслідків, яких не хотілося би дивитися, бо все ж таки.
Бо нам і свого вистачає.
Да, бо нам свого вистачає. Тож дякуємо вам за час, за роз'яснення.
Дякуємо, Олексію, так.
Олексій Їжак, завідувач відділу Національного інституту стратегічних досліджень, експерт з питань міжнародної безпеки, сьогодні був з нами. Ми продовжимо наш марафон за декілька хвилин. В нас попереду одеські новини, ну і проект «Код доступу», в якому поговоримо про IT-індустрію. Що вона повертається до Одеси. Місто наше знов потрапило до п'ятірки найбільших IT-міст в Україні. Дослідження провели декілька цікавих в нашому регіоні.
От про це і поговоримо.
Тож залишайтеся з нами.